Вікторія Самчук – інвалід першої групи. Через прогресування цукрового діабету втратила зір. Невдовзі відмовили нирки. Вже півроку жінка перебуває на гемодіалізі. Двічі на тиждень, просто аби вижити, вона змушена відвідувати обласну лікарню. У медиків з Здолбунова просто немає спеціального обладнання. 15-річний син Олесь чи не єдина підтримка і опора для незрячої. Двічі на тиждень замість іти в школу супроводжує маму до лікарні.
Вчителя були іноді проти, там пишеш контрольну або її потрібно дописати, а тобі все рівно треба йти, бо не встигне мама на гемодіаліз. І ти просто відчуваєш, що життя мами просто в твоїх руках, бо без того, бо ти знаєш, що ніхто більше не зможе допомогти.
Так розпочинається шлях пані Вікторії на гемодіаліз. Інватаксі у Здолбунові є. Одне на дві сотні людей з особливими потребами. То що не єдиний вихід – звичайнісінька маршрутка. До потреб візочників аж ніяк не пристосована.
От на сьогодні, наприклад, немає машини, щоб можна було поїхати, щоб вони довозили до обласної лікарні. Якщо є замовлення, вільна машина, то вони, звичайно, мене завозять і ще там одну людину з Глинська забирають, також, яка їздить на гемодіаліз, і нас привозять в обласну лікарню, але вони нас тільки завозять туди, тому що немає можливості чекати цілий день і забирати нас назад і привозити додому. Тому я добираюся своїми силами. Завдяки тому, що я живу на першому поверсі і можу трохи ходити, ну, мені легше.
Часто маршрутники ставляться до людської біди з розумінням і грошей з Олеся, який супроводжує маму в лікарню, за проїзд не беруть. Хоча закон цього і не вимагає. А от в місті складніше. Адже від зупинки з Здолбунівської маршрутки до обласної лікарні дістатись можна тільки на таксі і за 30 гривень.
Але якщо замовляти таксі і їхати зі Здолбунова в обласну, то в одну сторону виходить 120 гривень дорога з відоми до обласної лікарні. Ну, відповідно, назад ще 120. Виходить ця процедура, якщо така ситуація, що немає як мені синові завести, там, чи погода, наприклад, не дозволяє коляскою доїхати до зупинки, то виходить 250 гривень одна поїздка.
Та зазвичай доводиться обирати дешевше, хоч і довше та без комфорту. Головна біда візочників, тим більше слабозорих – місто, яке цілком не пристосоване до людей з особливими порогами. Немає низькопідлогового громадського транспорту, високі бордюри, світлофори без звукового супроводу. Все це неподоланні перешкоди для таких, як Вікторія Самчук. А значить, і без того невелику пенсію доводиться витрачати здебільшого на таксі. А без гемодіалізу Вікторія і ще півтори сотні людей просто помруть за кілька тижнів.
Процедурі гемодіалізу підлягають ті пацієнти, в яких не працюють їхні нирки, коли доводиться апаратурі, спеціальному обладнанню, точніше, замінювати здорові нирки. Це пацієнти, ті, які мають патологію нирок, це гломерулонефрити, цукровий діабет, ревматологічні захворювання, гематологічні захворювання. Ну, але, скажімо, більше в нас на сьогодні пацієнтів, ті, які мають, власне, нефрологічні захворювання, це пацієнти з гломерулонефритами, з полікістозами.
Тож терниста і затратна дорога – єдиний варіант. Зарадити можна, треба або забезпечити обладнанням для діалізу райони, або розширити мережу інватаксі. Якщо обладнання для діалізу місцевим бюджетом не потягнути, то автівка для ще одного інватаксі є, от тільки ржавіє без водія, бо зарплату йому платити нікому. Анастасія Кучеренко, Роман Мельничук. Новини Рівного.